Привіт! Записую вам відео про вправи для стоп. Нагадую, вони нам потрібні для того, щоб активувати наше тіло або перед тренуванням, або в ідеалі навіть з самого ранку ви це робите, це буквально 6 хвилин. І бачите потім, який буде класний результат. Отож, починаємо. Перша вправа. Якість відео, вибачте, буде така, <laughs> тому що якби, значить, завалюємо отак стопи і потім як віялом розкладаємо пальчики, бачите? Так робимо одну хвилину. Всього буде, нагадую, 6 вправ. Вони всі розраховані на те, щоб активувати різні м'язи нашої стопи. Не всі будуть прості, але це нормально, оскільки ви цього ніколи не робите, це як будь-які вправи, вони вимагають певних зусиль. Потрібно концентруватися гарненько на тому, що ви робите, особливо як розкладаєте віялом, так? Ось це. Тому що завалювати ми ще якось можемо. І, в принципі, завалювати теж не у всіх виходить, але це теж нормально, не переживайте. Якщо у вас, наприклад, не дуже виходить завалювати, це прийде з часом. Тому що ці вправи треба робити насправді на постійній основі, тому що стопа – це те, що треба активувати постійно. Тепер <clears throat> піднімаємо якби поперечну арку. Ось таким чином ми згинаємо наші пальчики, бачите, і відчуваємо, як у нас так піднімається стопа. Да? Бачите, в мене не дуже гарно згинаються пальці, мені ще над цим треба працювати. От. І важливо згинати так, щоб ви відчували, як оце там, де пальчики закінчуються, от там, що у вас піднімається теж, да? От, бачите, і нерівномірно в мене всі пальці піднімаються. Тобто я <clears throat> сама не так давно почала це робити, тому мені теж є ще над чим працювати. Але стопи – це баланс, стопи – це те, на що опирається наше тіло, стопи – це те, що нам дозволяє відрегулювати все в організмі. Це і наша рівновага, і стан нашого хребта, тазу, всіх суглобів, до речі, все туди ж. Так, майже закінчили цю вправу. Тепер готуємося до наступної. Наступна вправа, <clears throat> нам потрібно буде резинка. Значить, дивіться, як я одягнула резинку, і тепер задача. Така канцелярська, звичайна резинка. І задача відтягувати пальці. Звичайно, на початку, як у мене, бачите, не сильно вони відтягуються. Але це дуже класно працює, якщо у вас є оця кісточка на нозі, да? Вона буде зменшуватися поступово. Ну, не скажу, що за один-два рази. Звичайно, треба тренувати. І от як ви так робите, відчуваєте, які у вас м'язи задіються. Дуже цікаво, да? Відчуття. Ми їх відтягуємо так, прямо тренуємо. Да? Є такі великі резиночки для великих груп м'язів, а канцелярська, виявляється, придумана саме для таких дій. Так, ще декілька секунд цієї вправи і перейдемо до наступної.
Так, наступна вправа у нас буде теж непроста. Непроста, але нормально її можна робити. Треба піднімати почергово пальці. Спочатку ми піднімаємо великі, а потім маленькі разом. Великі, маленькі. Ця вправа потребує достатньої концентрації. Не скажу, що вона дуже легко виходить. До речі, її часто використовують на заняттях з йоги. І вона дуже важлива для роботи з тими, якби, м'язами, які нам відповідають за координацію, в тому числі. До речі, коли ви будете регулярно робити ці вправи, то при тривалій ходьбі ви будете менше втомлюватися і менше відчувати десь незрозумілі якісь болі. До речі, цю вправу можна робити по-різному. Тобто можна просто, наприклад, піднімати тільки великі пальці, наприклад, хвилину, а потім хвилину тільки от маленькі. Да? Ну, а можна отак чергувати. Тобто вам вирішувати, просто можете збільшити <clears throat> на одну вправу. Тепер вправа доволі проста, яку ми звикли робити в школі, це просто завалювання стоп. Спочатку ззовні, потім всередину. Ну, це вже найпростіше, да? <laughs> Після попередньої вправи ця здається доволі простенькою і зовсім-зовсім не складною. Так, продовжуємо, нам ще залишається декілька ще 30 секунд нам приблизно треба робити. Насправді ви можете вивчити весь цей, якби, да, каскад вправ і продовжувати самостійно, да, включати собі, якби, такий хронометр. І хвилинку зробили одну, хвилинку наступну і продовжувати. Ну і в кінці в нас буде та вправа, яку я вам показувала минулого разу на нашій ранковій зарядці. Нею ми завершуємо. До речі, якщо ви захочете, ви можете якраз з неї почати ту ранкову зарядку і перейти до ранкової зарядки. Це піднімаємось на носочки. Так. Одну хвилинку ми піднімаємося на носочки. Тут дуже гарно задіюється взагалі весь, якби, задній, да, такий наш м'язевий апарат, що піднімає гомілку. Ви навіть відчуваєте, ви так піднімаєтесь, то дуже-дуже добре потім відчутно гомілку. Ось. Я взагалі цю вправу роблю з піднятими руками, тому вам рекомендую, можете так от закінчити і перейти до ранкової зарядки, яку я показувала в минулій програмі. І ця минула <clears throat> якраз зарядка починається з таких підйомів, але з піднятими руками вверх. Таким чином ми запускаємо гарно нашу ще лімфатичну систему. Отож, ми закінчили.
І сподіваюсь, що це вам допоможе бути завжди в формі і відрегулювати дуже багато процесів в вашому організмі, тому що оздоровлення – це комплексний процес. І от один з них – це здоров'я наших стоп. Обнімаю!